Наше бачення того, як ми можемо вирішити навколишнє середовище навколо пам'ятника Катерині, який має бути знесено. Ми запропонували позбутися зайвого руху повколу навколо цього пам'ятника, яке забирає дуже багато місця від тротуарів. А також вирішити питання того, що забагато машин зараз запарковано, навіть не зараз, а до війни було запарковано в тій зоні. Ми залишаємо повноцінний проїзд по вулиці Катерининській до Сабанського мосту, а на територію, що ми розроблювали, залишається проїзд тільки для тих машин, власники яких або тут проживають, або працюють. Це контролюється болардами, які опускаються під землю. Ми вивільнили тротуари, і на їх місці можна висадити та, ряд не дуже великих дерев. А місце, яке вивільнили від автомобілів, повністю можна віддати для пішоходів та різних активностей. Та площа, яка біля Дюку, і та площа, яка біля пам'ятника, минулого пам'ятника Катерині, вона поєднується в єдиний простір, в єдину площу, на якій можуть бути і якісь події, не тільки як місце для зберігання автомобілів, і не тільки як вулиця, по якій просто люди проходять мимо від однієї точки до іншої.
Я брав фонтан, тому що, на мій погляд, він був тут раніше, і через це ця ідея має більше обґрунтування. Та й багато людей якось так, знаєте, природньо сказали: о, це те, що ми там чекали. Тому що Одеса асоціюється з фонтанами, завжди було недостатньо води, і, і саме якісь фонтани, де можна там якісь такі зони низькі, де можна прямо підійти і там, не знаю, побігати дітям по ним. І людям він сподобався тим, що він не без якогось пафосу, без якогось ем, тоталітарного руху, просто фонтан для відпочинку. Я знайшов декілька моделей дівчин і такий, ну, легесенький мотив, вода, дівчини, щось там моють, п'ють. Це більше про емоції та напрямок, чим прямо, що він повинен бути такий. Можливо, там потрібно, щоб з'явився хтось з засновників чи важливих людей, ну, крім Катерини.
Ми бажаємо, щоб місто організувало якийсь конкурс, а також щоб були долучені спеціалісти, транспортники, які можуть прорахувати модель транспортну в цьому вузлі міста і запропонувати своє бачення.
Треба щось е, современне для молодежі, із новітньої історії нашої внести, і подумати, что-то нам морскую тему, все-таки мы в Одессе, и осовременить данную площадь, данный памятник, я думаю, это было бы правильно. Современный фонтан тоже тут дуже гарно смотрелся, было бы круто, прикольно, детям нравилось бы.
Сквер, на якому можна провести час, почитати книгу, випити каву, щось сучасне, можливо, щось українське, з українською якоюсь фішкою.
От.
Я на днях бачила візуалізацію, не пам'ятаю, в якомусь одному з телеграм-каналів, як варіант, що як би могла зараз виглядати площа. І мені дуже сподобалась ідея, тим, що вона була сучасна, тим, що воно було повністю оновлене, зовсім по-іншому. Я думаю, сподобалось би людям. І хто навіть зараз дуже тонко реагує на пам'ятники проти його знесення, я думаю, з часом би звикли і самі би часто сюди приходили і проводили би час.
Після цієї війни. Мені здається, нам потрібен е, загальний якийсь пам'ятник чи пам'ятка усім героям в цій війні нашим.